Вітаю вас, шановне панство, і перед тим, як ми почнемо ролик, я би хотів висловити подяку кожному, хто підтримує канал, подяку взагалі басистам, які погоджуються знімати зі мною відео, тому що я думав, це буде трошечки складніше. І я дуже радий, що наше музичне ком'юніті доволі сприятливе. Ви всі класні, дуже вам вдячний. А якщо ви ще хочете подивитись, про що я говорю, то заходьте на канал, там багато чого цікавого про басло, про сетапи, якісь огляди, як я пишу пісні. Welcome! Басове ком'юніті живе та розвивається. Нарешті, чи на щастя, чи на жаль, вирішуйте вже самі. До нашої команди, да, в нас є команда я і Торі, тому канал Лікар Торі, там вже думайте. Тож, поступив запит, а як записати бас в домашніх умовах? Зараз розберемося. Блін, тут мав бути класний каламбур. Що насправді треба для запису вдома, це якийсь ноутбук, компуктер, можливо, навіть телефона достатньо, але це вже третій варіант, про який ми поговоримо трошки згодом, винесемо його як офтопний. Або macOS, або Windows, неважливо, там просто різниця софт і трошечки методи підключення. Друге, що нам треба, це, звісно, бас-гітара. Так, я не втомлюсь про це казати. І так це виглядає максимально тупо, але... Блін, ви би знали, скільки разів я стикався з тим, що я хочу, але немає бас-гітари.
Це зрада.
Тому бас-гітара однозначно, комутація зрозуміло. Тобто це все в нас є. Що, а чого не вистачає? Як з'єднати компуктер і бас-гітару, як аналоговий сигнал трунька перевести в цифру. Перший метод, і, мабуть, якщо ви басист такий концертуючий, граючий, або вам тільки записати бас і нічого більше, тобто у вас немає потреби записувати вокали, немає потреби ще чогось, і просто хочеться от щось прям записати, з цим погратись і так далі. От для експериментів саме ідеальний варіант – це басовий процесор з USB-виходами. Я, наприклад, користуюсь так само, це в мене Line 6 Pod X3 Live, але мені треба були розширені можливості саме в записі вокалу і там пару цих приколюх ваших новомодних. А про які приколюхи я говорю, ви можете піти подивитись огляд в мене на каналі. Другий варіант більш універсальний – це аудіоінтерфейси, такі як там самі популярні, там якісь PreSonus, Focusrite Scarlett, здається, вони називаються, Native Machine, там Native Control вони роблять саме аудіокарти. І мені здається, для початкового варіанту це не сама класна штука. Тобто, от якщо ви починаєте, хочете записуватись, Це не саме ідеальний варіант. Тобто цей варіант вже для людей, які знають, чого хочуть, їхні потреби, скільки їм виходів треба, яка там шина, скільки кілогерц. Я, наприклад, не чую різницю між 48 тисяч, там 49 600. Коротше. Тобто так вже сталося, ми маємо все обладнання, є компуктер, є аудіокарта, є бас-гітара, є комутація, ми підключаємося, а нас наєб... Тому що з коробки воно ніколи не працює plug and play. От скільки я мав справу з аудіоінтерфейсами, plug and play не працює. Чому? Та тому що мало хто пояснює, що насправді, щоб воно все працювало, треба софт. І софт треба бажано фірмовий, якщо він є. Тому що в деяких аудіокартах його немає, це однозначний мінус, але тут зараз буде така технічна задротська частина про те, як підключити аудіоінтерфейс. Але це дуже важливо, тому що я з цим мав багато справ, і мені було боляче, коли ніхто не міг нормально це пояснити. Якщо у вас є карта від Focusrite або від PreSonus, але з PreSonus я не впевнений. Окей, візьмемо Focusrite. Або ми візьмемо гітарний процик. От на гітарні процики завжди є свій фірмовий софт, тобто свої драйвера, з якими вони працюють найкраще від виробника. І ви заходите на сайт, там зазвичай в Products, Drivers, або гуглите на англійській саме, гуглите модель вашого там процесора або аудіокарти і Drivers. І вас дуже часто перекидає на сайт виробника, ви їх там качаєте, встановлюєте і радієте життю. Але воно дуже часто конфліктує з драйверами системними, і там треба його буде переключити в мікшері гучності або відробити на час драйвера нативні, тобто від Windows, бо в мене, наприклад, воно дуже часто конфліктувало з реалтековськими драйверами, ті, які там на майже кожну Windows стають, і все там прекрасно, чудово, але в мене це завжди був якийсь танець з бубном, і я не розумів, як воно працює в кінцевому рахунку. Переключення драйверів через налаштування. Ми не знаходимо драйвера. Що делать? А качаєте драйвер, умовно, який на open source коді, він є доступний, він безкоштовний, навіть піратить не треба. Хто б казав про піратство? Він називається ASIO. ASIO for All. Ця штука підходить під все, навіть якщо там є офіційні драйвера, вона підходить під все. Чи вона працює ідеально? Ні, звісно, ні. Але вона працює. І це вже величезний плюс, тому що я, здається, колись мав карту від Behringer, і там немає нативних драйверів від виробника.
Це була душна частина, ми її пройшли. Тепер починається ще більш душна частина.
Тому що є драйвера, так, а куди натискати кнопку Play, типу, що записувати? Треба DAW студія. DAW студія — це умовно програма, як, я не знаю, Photoshop, Illustrator, але для аудіо, да? Дуже, дуже, дуже погане порівняння, звісно, але це професійний софт, який дозволяє вам записувати ваші награння. Перше, що на думку спадає, це Reaper. Reaper безкоштовний і, наскільки я знаю, доволі інтуїтивний в освоєнні.
Ну, як мені писали в інтернетах, коли радили, на що перейти.
Але я пішов по іншому шляху. Також є Ableton, є Cubasis, в якому, наприклад, я особисто працюю, але поріг входу дуже великий. Та й в цілому в DAW студії дуже великі пороги входу, там треба сісти і розбиратися, де що тицю. І від кожної цієї програми треба плясати трошки інакше. Тобто, в принципі, принцип сам один той самий, але кнопки по-іншому знаходяться, трошки інакше називаються, трохи туди, трохи сюди, і це трошечки конф'юзить. Тому я працюю в Cubasis, так, я бачив, що багато опцій є в кращих DAW студіях і так далі, але я навчився працювати в Cubasis, і я такий...
Ну, що ж.
Коротше, DAW студій багато, їх набагато більше, ніж я назвав. Я просто назвав самі популярні, які прийшли на думку. І, здається, майже всі є на macOS і на Windows. По факту вашої DAW студії подивіться, як переключити в налаштуваннях на ваш аудіоінтерфейс саме, тому що воно по дефолту йде через драйвера Microsoft, і у вас нічого не буде записуватись. І останнє, це вже дійсно, мабуть, технічна порада, як записатися вдома. Це слідкувати за вихідним сигналом гучності з вашого аудіоінтерфейсу гітарного процесору, так? Тобто, що мається на увазі? Ви коли записуєтесь, ви в навушниках чуєте все класний звук, все гарно, все літає, все типа моцно. Але коли ви слухаєте на записі, воно наче хрипить, воно наче так Це кліпує сигнал, і вам треба зменшити вихідну гучність саме на пристрої.
Пердить.
Там є крутілки Gain, є крутілки Master Volume, Volume Effects і так далі. Тому що в самій студії, навіть якщо ви подивитесь рекомендовані сигнали для запису, це, здається, мінус 3 дБ, щоб він не перевищував. Навіть якщо ви кинете на той запис, ну, типу, знизити гучність, і він вище підніматись не буде, але він все одно кліпує, тому що вихідний сигнал більше, ніж там Здається, воно починає кліпувати плюс 6 дБ, плюс 9, плюс 12, по-різному. Я, чесно, я не звукоінженер, я такий же аматор, як і всі ми, хоча тут є професіонали, за що я вам дуже вдячний. Тому можете підсказати в коментарях. І дивитесь, щоб сигнал у нас не спотворювався, і граєтесь з рівнями гучності, щоб воно записувалось гарно. Як я обіцяв, офтопно в кінці. Чесно, не тестував ці методи, але знаю, що вони існують. Аудіоінтерфейси для мобільних пристроїв. Тобто саме там планшетів, телефонів. Здебільшого я таке зустрічав від техніки Apple. Тобто в них там є прям цілий свій iRig, типу з купою софту, і там прям можливостей вау. Принцип той самий. Аудіоінтерфейс підключається до пристрою і врубається гітара. Тобто, якщо ми візьмемо там, ну, умовно, iPhone або Android з Type-C, саме, ну, з Type-C, тому що я не зустрічав на цих мікро USB, я не зустрічав ці аудіоінтерфейси, тобто теж має бути певний порт на телефоні. Тобто сюди підключається така балда, туди включається гітарне кабло, і ви можете грати з ефектами, ви можете, там, здається, навіть використовувати свій пристрій як процесор ефектів, але, знову, я не тестував, я не знаю, які там затримки, і я не знаю, як воно працює, але я знаю про цю опцію, і я вам про неї розповів. Тож, в будь-якому випадку, мені здається, відео вийшло таки напівінформативним, напівциганським. Все звелось до того, що розглядайте свій софт, розглядайте конкретно свій варіант. Але це насправді так, тому що софту безліч, варіантів цього теж безліч. Я не знаю, за який зачепитись. Типу, як умовно я це роблю, в мене є свій гітарний процесор, він під'єднується до USB комп'ютера, туди можна врубити мікрофон, туди можна врубити дві гітари одразу, і в цілому від цього грати. Ну, тобто, це вже мені дозволяє там умовно з нативними драйверами від виробника працювати і записувати студійці без проблем. Чи я одразу починав з цього варіанту? Ні. І я можу сказати, що поки для мене це, мабуть, найзручніший варіант, тому що в мене бувають виступи, в мене бувають концерти, і мені не вигідно брати аудіоінтерфейс, тому що в мене трошки таке, знаєте,
Негативне до них відношення.
була історія, коли я грав через аудіоінтерфейс з ефектами, в мене там були плейбеки, все розведено, все красиво, все звучить гарно, але ноутбук видає синій екран. Або розряджається. Ну, от, щось от в такого плану роду у мене було. Я розумію, що з процесорами теж була така історія, але він мене поки що, хвала басисту, не підводив. Здається, скільки? Три варіанти, як це записати вдома. Це я кажу про сучасні варіанти. Є, звісно, варіант купити перехідник на Міні-джек з 6,5 на 3,5 і відткнути прямо в свій комп'ютер чи ноутбук, але я вам дуже не рекомендую це робити. Я так записував колись, я вам дуже не рекомендую, тому я навіть цей варіант не розглядав. Він існує, але ні. Ні.
Не раджу, ви просто постраждаєте.
Тож, дякую за перегляд. Якщо виникли запитання або якісь поради, про щось я забув сказати, пишіть в коментарі. Буду дуже вдячний за умовно розширення свого кругозору, тому що я теж бачу не все, я теж працював не з усім. У мене є певний досвід, але він не абсолютний. З вами був DrTori, робимо щось там. Щось там басове робимо. До зустрічі!